А зараз коротенько поговоримо про комплектацію в цьому автомобілі. І не смійтесь, тут дійсно є про що поговорити. А загалом в Європі у нас було чотири основних комплектації. Перша базова – це Kinetic. У вас було текстильне оздоблення салону, у вас не було підігрівів, у вас були сімнадцять диски. І дійсно з цією комплектацією на ринку досить мало автомобілів, і загалом, чесно кажучи, я б Volvo особисто собі в такій комплектації не взяв. Наступною комплектацією у нас був Momentum. Там уже у нас додається шкіряне або напівшкіряне оздоблення, у нас трохи більше систем безпеки, у нас додаються підігріви сидінь, інколи навіть всіх чотирьох. Наступним рівнем це у нас вже буде комплектація Summmum. Комплектація Summmum матиме в собі вже пам'ять сидінь, матиме також масаж сидінь, що дуже важливо, панорамний дах у нас теж буде. Стосовно безпеки, то навіть в базових Volvo у нас трапляється система City Safety, тобто це система екстреного гальмування автомобіля. От позаду у нас сидить власник Volvo шістдесят, який кілька разів хотів закрити шашку, але не закрив через те, що цей автомобіль почав гальмувати. Тому в шістдесят у нас ця система є, і з кожною комплектацією активних систем безпеки стає все більше. І родзинкою цих автомобілів є комплектація R-Design. Вона вже пішла з дві тисячі десятого року. Там у нас вже спортивна така більш зажата підвіска. У нас вже там будуть спортивні сидіння, інші обвіси. І дійсно ця машина, ну, виглядає просто феноменально. Богдан, я думаю, ти зараз ставиш дуже красиві кадри. Ще у нас була версія Ocean Race з ексклюзивними кольорами екстер'єру і інтер'єру, але таку комплектацію ви швидше за все не знайдете, але якщо навіть і знайдете, то телефонуйте нам, таку машину заберуть співробітники нашої компанії. Найголовніше, що вам треба розуміти, на ринку України найчастіше продаються у нас комплектація Summmum, це близько тридцяти п'яти відсотків. Далі у нас іде комплектація Momentum, близько тридцяти відсотків. Потім у нас іде Kinetic, саме базова на текстилі, дуже часто вона трапляється з версією з дволітровим дизелем. Ну і наостанок десь п'ять відсотків не більше у нас трапляється комплектація R-Design, і ця машина привертає погляди, навіть незважаючи на те, що їм уже там по п'ятнадцять, по сімнадцять років, і незважаючи на те, що це все-таки Volvo.